Два роки страшні і печальні зламали душу ущент. Вони забрали спокій і показали, що життя – це момент.
Роки болю, горя й печалі, що вплелися у чорну хустину. Лиш питання, що буде далі, крутить мозок, немов пластину.
Так болить, що словами не сказати, скільки стало свіжих могил, війни, прокляті матерями, що тримали з останніх сил.
Два роки вже живемо в лютому, страшне пекло тепер на землі. Не пробачимо, не забудемо, як вбивати прийшли москалі.
Як наше життя розділилося, як прості люди стали до зброї. Ми ще ніколи так не молилися. Наше життя у руках героїв.
Як навчилися жити, як страждає моя Україна. У кожного з нас різна доля, але лише одна єдина мрія.